Всім доброго. Сьогодні поставили таблички. Бистренько пробіжуся. Наша демо-ділянка. Перший у нас Сайберик. Такий має зараз вигляд. Далі п'ять гібридів Вніса. До речі, таблички. Самі, сама гарна табличка у Сингенти. Відразу видно, за що ми платимо кошти. Це в нас Варта. Всі гібриди під Грандстар. Далі. Фолк. Вніс. До речі, дуже удобно є Q R-код, також номер телефона. Правда, ні в одної, ні на одній табличці не бачу. Не бачу я опису гібридів. Деякі прийшли зі своїми стовпчиками, деякі без. Це у нас Амато. Швидко пробіжусь. Вже як виконе голову, тоді будемо зупинятися детальніше. Вегас. Тіакі. Агроритм, Бомонд. Агроритм, Альдазор. Так, друзі, одеська селекція. Ну ви хоча б, ну я не то що в упрек, но ви єдині, які не подумали про якісь стандартні стовпчики. Звиняйте, що знайшов вдома, те й поставив. Довелося шукати, самому ставити. І по табличкам. Ну, беріть приклад, беріть приклад з Вніса, з, скажіть, я скажу, із Сингенти. Тому що ви ж платите кошти. Це ж, я не знаю, ну, ви ж сплатите кошти за таку табличку, соответственно, я вважаю, що це демонстраційний посів соняшника. Тут фраза взагалі лишня. Де Q R-код, де ваші, ну, координати, номера телефону в сторінка Facebook, сторінка там, ви ж там на Ютубі є, ви в Телеграмі є, ви в Тіктокі є, офіційний сайт, ну, нема нічого. Опис, опис, який гібрид, під яку технологію. Ну, не на Бомонді, не на Альдозорі, нічого немає. Те ж саме. Те ж саме з Елітою Select. Ну, у них, у них хоча б присутствує от такі Q R-коди є, що можна з телефона їх знайти. Хоч якось. І теж відсут-, відсутні під яку технологію, м, номера телефонів. Ну, повинна бути інформація. Ви ж, ви ж все одно платите за ці таблички ех, кошти. Ну, це я вже так відволікаюсь. І до ре-, до речі, Еліта Селект. З вас бутилка, як то кажуть, огорочительного для Вітери, тому що я один стовпчик в них лишній був, я вам його оприділив на Альфу. Вот, така от Альфа у нас. Ну і самі такі, ну, непредсказуємі для мене. Компанія Вітера. Такий якийсь низькорослий, ось о, Нета, низенька, ну, лопаті такі стоять соняшники, цікаві гібриди. От, Алекса. Ну, у них є на табличках номер телефону, сайт, технологія, під яку гібрид. Єдине, що немає, так це опису. Ну, опису немає ні на жодної, ні на жодному гібриді. Ну, хоча б є сайт, на нього можна знайти і подивитися повний опис. І останній у нас Нестор. Нагадаю, всі вони під Гранстар. Отакий мають вид. Уже в нас вечоріє, швиденько пробігся. Сьогодні поставив, думаю, відзніму. Головне, щоб ніяких мародерів не було, ніхто ці таблички завчасно не познімав, не покрав. Хоча кому вони надо, не знаю. Ну, люди різні. Всім дякуємо за підписку. Слідкуємо, буде цікаво по результатам. Узнаємо, який гібрид із тринадцяти переможець буде в нас. І чи варто за Сингенту переплачувати, переплачувати оті ли-, лишні, як то кажуть, сто, сто доларів на посівній. Слава Україні! Героям слава!